Шановна президія, дорогі мої українці, ми такого в житті в історії не мали 25 років. Дав нам Господь Бог, беріть, українці, беріть! А ми кажемо, Боженьку не треба. Один Бог, один Ісус Христос, одна Матір Божа, одна Україна. Поєднайтесь, зробіть одну єдину церкву. Якби ми мали таких, як сліпий Шептицький і московська нині на долоні, бачите? Не хочуть єднатися. Кожен хоче отаманом, то як ми хочемо тих злодіїв поєднати? В каламутній воді добре що? Рибу лапати. В бардаку, в хаосі що добре? Красти. Тому не корупція, а злодюги. Не олігархи, а бандити керують Україною. Ще не все, що я прізвище маю Коляда, називаюся гарно, вишиту сорочку натягнув, поклони в церкві б'ю, коли ти є злодій, брехун і фальшивець. Я думав, колись кагібісти, свої кагібісти були. Вони нині сорочки вишити понадягали. Вони нині в церкві поклони б'ють, а ті самі сексоти всі. Тому я боюсь, що ми можемо втратити Україну. Ви подивіться в Жовкві, розікрали все. І пані Надя Щур сьогодні звітується, співає дуже гарно пані Надю. Обікрали школу, скільки вони накрали ще коло тої школи. Обікрали скляний завод, автомат, док, шлях індустрія, Верес ще понині б жив. Я їздив аж в Київ. Мені сказали, почему вы к нам едете, на месте решаете эти вопросы. А хто буде на місці рішати? Маєш владу в руках, маєш гроші, тобі будуть ножки цілувати. А якщо ти йдеш за правду ще ту, ще не такі були, хто такий я проти них? Дивіться, скільки життя. Ну нині рубіємо українці. Ви подивіться, диявол сорт Ленін стояв у Жовкві 30-метровій. Заганяли дітей, вчителів в радянські часи. Запам'ятайте, я не вигадую. Я виходив на службу безпеки, і мені службі безпеки сказали в Жовкві: Коляда, ви в Жовкві не вивоюєте, бо тут переплутали такого злодій на злодієві. Що я можу зробити? Тому давайте, українці, як ми хочемо держави, хочемо правди святої, до боротьби, а не підтакуємо один одному. Бо пам'ятайте, не знаємо, що тут розвідка московська працює на кожному кроці. Пам'ятайте, і ті наші сексоти зрадники продають. Слава Україні!
Дякую.